Опа. Нічого собі. І йоу-йоу-йоу, народ. Радий вас вітати знову на новій ігрушці. Новій грі, новій історії, ну, от, новому сюжету. Це у нас ігрушка про якусь дівулю, про яку ми можемо дізнатись пізніше. Ну, коротше, загалом. От. Ну, а гра переводиться як дивлячись вгору, я бачу лише стелю. Мені здається, ми будемо проходити за якусь депресивну чувиху, яка плаває в своїх думках, роздумах. Виясняється, що як в її житті твориться. От. Так що не пливемо, не мліємо, не зупиняємось. Починаємо нову гру. Прогрес зберігається за допомогою контрольних точок в певні моменти історії. Ж, бойся. Ой, якийсь чувак. З виразною посмішкою, прикольно. Ну ж бо. Прокидайся. Ось наша героїня. Спить. М? Ого, які тряпчені носочки. Так. Вона тільки що прокинулась. Який прекрасний день. Я хочу прогулятися, але мені треба вчитися. Однак я б хотіла б поснідати спочатку. Прикольна в неї кімнатка. Така уютна. Віконечко біля ліжка. Фото. Моя тумбочка. Мені подобається ця фотографія. Ліжко. Я щойно прокинулась, однак я все ще сонна. Більше немає дощу, це буде чудовий день. Я заспокоюся, коли подивлюся на цю картину. Ще ж виходимо з кімнати. Йо-моє. Довгий коридор. Оглянути. Ой, назад. Ладно, потом, потом. Хоча. А, ми можемо вернутись. Коробка якась. Мені все ще треба розібратись з ними. А, так ми просто переїхали в інший дім. Та й того стоять коробки. Тут я тримаю ключі від будинку. А що за дверима? А, наша спальня.
Так, бачимо знову коридор, коробки. Я їх ще не відкрила. Вони вже давно тут. Дивлячись, як давно вона приїхала, до речі. Ці картини роблять атмосферу яскравішою. Я дуже люблю прикрашати свої будинки повними розсилами. Вони допомагають мені сконцентруватись. А вікно? Людина у вікні. Теж милується, напевно, краєвидом. У цьому будинку щось змінилося. Що? Хтось мені махає? Привіт. Прикольний момент. Нижче знаходиться задній двір мого будинку. Та, а що впереді? А, кухня. Тепер час поснідати. Підібрати. Використати. О, чашечка чаю, точніше кофе, мабуть. Гаразд, ідеально. Тепер мені потрібно щось свіже. Вона занадто висока, Вона занадто висока. І зараз вона мені не потрібна. Потрібно зробити все по черзі. Раковина. Мені зараз це не потрібно. Поснідати спочатку. Я поняв, я поняв. Обернутися. Я ще не можу взяти їжу. Потрібно зробити все по черзі. Холодильник. А. Як незручно, до речі, механіка. Ти береш спочатку цей кофе, а потім переключаєшся на якісь речі, і чашечка з кофе пропадає, прийдеться заново забирати. Чудово, це все. Тепер потрібно просто сісти. Сідаємо. Все готово. Час поснідати. <laughs> Посмішка. Холодильник. Майже порожній. Я візьму щось у супермаркеті пізніше. Я можу побачити своє містечко звідси. А прибрати за собою. Добре, тепер мені потрібно, щоб витерти стіл. Щось потрібно, щоб витерти стіл. Раковина? Що? Це... Хіба це не мої ножиці? Вони виглядають брудними.
Угу. Червоні ножиці. Зараз мені це не до цього. Добре, візьмемо ножиці. Вони занадто брудні, я помию їх. Ножиці тепер чисті. Контрольна точка. Перша відкрита. А, значить, ми збереглись. Перша контрольна точка. Вітаю, вітаю. А я розберусь з ними пізніше. Це мило, яке я використовувала для миття посуду? Угу. Вже я їх помила. А тряпка? Ти ж хотіла прибрати там столик. Ця коробка повинна бути у моїй кімнаті. Я не знаю, чому вона тут. Так просто забери її. Тут я зберігаю все для використовування їжі. Так, може, ти приберешся? Ні, мені більше не хочеться з цим займатися. Я почищу його пізніше. Яка ти лінива. Назад? Це не коридор мого будинку. Де я тепер? Стрілка. Я могла б послідувати за нею. А що, якщо не послідуємо? Почекайте. Дверей немає. Що? Що відбувається? Я не можу повернутися. Я повинна знайти інший вихід. А ще раз. Те ж саме, ладно. Що ж, послідуємо за стрілочкою. Йоу. Якісь каракулі. Ну, хтось грав хрестика нолика. Хтось виграв на хрестиках. Якісь календарі. Деякі дати видалені червоними. Угу. А з правого боку? Вони скрізь книжки. Стопка книг. Тут багато розкритих книг. Чому? Хто читав, хто читав. Ух. Тут все їх більше. Так багато книг. Подивимося, чи я зможу пройти. Далі. Там якісь двері, вихід. Мабуть, вихід. Логічно. Лише звідси я зможу дістатися до дверей. Книги, книги та ще книги.
О, там якась особа, до речі, та, яку ми бачили на початку у вікні. Хто це? Я не знаю його, хоча він виглядає знайомо. Гей, книга, обережно. Що? Чекай, він впав. Чекай, я допоможу тобі. Та ладно, почекай, чувак, стіл. Тут календар з позначками на ньому. А тут? Це поличка з багатьма книжками. Про що вони? Листи й шматки календаря повсюди. Ладно, давай допоможу. Це пізніше ми будемо все розшифровувати, я надіюсь. Якщо в мене буде сил на це розгадувати. Нічого не забуду, якщо чесно. Ще один календар. Деякі дати відмічено. Так, теорія номер 1. Цей чувак якраз таки нас відправив у цей світ. І тепер хочу якось познайомитись, поспілкуватись. Бо він просто тут один такий, сам живе. І, до речі, він якраз відмічував всі дати, щоб дізнатись або переконатись, не знаю, що ми якраз опинимось в таку дату. Тобто він враховував дати, облічував їх, окружляв і чекав, що ми в ньому появимось. Не знаю, якась така собі теорія. Такий з мене теоретик. Ой-ой-ой. Чорна ця і рукавиця.
Ах, почекай.
Ох, дорогенька, це так ввічливо з твоєї сторони. Дякую. Я не можу його втратити у будь-якому випадку. Бля, прикольний чел, сразу на позитивчику такий. Привіт, вітаємо у цьому світі. Да, якраз я так і думав. Що це за місце? Де це я? Я не знаю. Як це ти мене не знаєш? Як ти це... Фу, як ти це не знаєш? Я бачила тебе... Ти читав книгу? Це бібліотека чи щось подібне? Бібліотека? Можливо, ти права. Правда, це дійсно бібліотека. Гарно чи не так? Тут багато книжок, які треба підсортувати. Але у мене немає часу, щоб робити це зараз. Я проводжу тут увесь день. Я читаю книги та позначаю дні на цьому календарі. Бачила, як багато дат? Так багато. Так багато, що голова починає паморочити. <laughs> У мене вже теж.
У мене дивне почуття, мені краще піти. Добре, якщо ти хочеш піти, двері там і... Почекай, ти вже хочеш йти? Чому? Чому я хочу повернутися додому? Повернутися додому? Ти сказала? Додому? Ха-ха. Дивний в той час і прикольний. Я не знаю, як це пояснити. Чувак такий собі на позитиві. Хто знає, чому я тут їх повісив. Він їх всі почитає? Прочитує? Так, 13.8. Що це було? Червень? Ні, липень. Забагато деталей. Занадто багато. Три права. Мені потрібні багато чого зробити. Мені дуже потрібно йти зараз, як і тобі. Удачі. Давай повернемось назад. Угу. Значить, не вийде. Коротше, йдемо по сюжету. Така хронологія. Йдемо далі. О, ми вийшли. Добрись. Ага, очівочки. Ладно. Що? Сталося? Я, напевно, дуже втомилася, мені треба освіжитись. Контрольна точка номер 2. Відкрита. Ладно, ладно. Я б хотіла піти у ванну, зараз мені це потрібно, я розберуся з ними пізніше. А де ванна? Ванночка, ванночка, ванночка. Ванна, мабуть, не тут. Мабуть, далі. Ух, яка гора листівок. У мене немає часу, щоб розбиратися з цим. Я нічого не бачу. Як дивно. Зонтик. Ще не йде дощ, мені воно не потрібно. Ладно. Я не можу зараз залишати свій будинок. Мені треба піти у ванну спочатку. Де ванна? А де ванна? А, от. Це ванна кімната. Угу. Ванна кімната закрита. Минулої ночі була буря. Я закрила двері, щоб їх не відкрило вітром. Якщо хочу піти в ванну, то треба дістати ключі. А ключі якраз у нас у цій тумбочці, так?
Ага, значить не тут, значить у спальні, мабуть. Фотографії? Повернись. Да, якраз таки тут можуть бути ключі. Вікно. Гойдалка. У парку нікого немає. Це дивно. Небо зараз повне хмар. Що ж, книга? Ось і ключі від ванної кімнати. Я поклала їх тут, щоб концентруватися на навчанні. Я завжди роблю це, коли в мене важливий екзамен. Це мій записник. Він відкритий на сторінці складної теми. Ким же ж наш героїня навчається? На кого ж? Мабуть, на якогось лікаря. Щось таке. Просто тут мозок, вивчання структур мозку, книги там. Коротше, всякі такі справи. Ось деякі зображення про людське тіло. Да, вона навчається на лікаря. Вони допомагають мені запам'ятати конспекти під час навчання. Як мені відомо, у мене є знайомий, який вивчається якраз на таку спеціальність лікаря. Та він записує тонну конспектів, все записує, читає, вивчає, здає. Коротше, складна професія, як на мою думку. От. Ось книги, які я зібрала дотепер. Ага, це те, що ми прочитали. Ключі. Я дістала ключ від ванної. Почекайте, там щось у вікні? Хтось стукає у вікно? Нічого. Я чула шум, що йшло із цього вікна? Тихо. М? Оп, пальці. Що це таке? Йоу, чувак, ну не бачились. Знову ти? Що від мене хочеш? Що ти кажеш? Вибач, але я не чую тебе. Одну хвилинку. Маю на увазі. Чому ти показуєш вгору? Ні, почекай, не йди. Що я ще не побачила? Це дійсно повинен бути стрес. Я повинна відпочити, однак мені треба ж вчитися. Більше не залишається часу. Піду у ванну зараз. Контрольна точка номер 3. Угу.
Що ж, народ, дякую за перегляд. Продовжимо, мабуть, ну як мабуть, все ж таки продовжимо далі, в другій серії. Ось. Ну, перша така була дефолтна, насичена трішечки. От, пізнаємо гру, пізнаємо гру. От. Тому дякую за увагу. Гарного вечора і до зустрічі.